На військовому полігоні Збройних сил Болгарії на узбережжі Чорного моря відбулись багатонаціональні навчання з бойовою стрільбою «Шабла дві тисячі сімнадцять». Назва навчань походить від невеликого болгарського містечка, розташованого поблизу полігона. Саме тут змагались у вправності підрозділи зенітних ракетних військ Республіки Болгарія, Україна, Сербія та США.
Для нас участь у такого роду міжнародних, міжнародних навчаннях є дуже важливою. Насамперед, з точки зору підвищення боєздатності українських збройних сил, з точки зору е, обміну досвідом та не в останню чергу це з точки зору е, досягнення взаємосумісності з країнами НАТО.
Навчання стали серйозним випробуванням для зенітних підрозділів країн-учасниць, тому що у так званий День почесних гостей погода зіпсувалася і на морі завирував справжній шторм. Вітер створював реальні перешкоди як для бойових розрахунків зенітних систем, так і для льотчиків військово-повітряних сил Болгарії. Вони постійно оновлювали обстановку в небі над полігоном новими мішенями.
Участь в навчаннях, особливо міжнародного плану, воно в першу чергу підвищує імідж України як країни, яка має високопідготовлені збройні сили.
Dear guests, the Avenger Air Defense System is now ready to engage its target.
По-перше, по-друге, це для самих військовослужбовців служить показником підвищення своєї майстерності.
До честі зенітників всі розрахунки справилися з поставленим завданням. У перший день тренувань український комплекс С триста першою ж ракетою вразив радіокеровану мішень і викликав аплодисменти численних спостерігачів.
Особовий склад з бойовою задачею справився. Всі чотири ракети, які ми привезли з України, успішно вразили мішені.
Взагалі на навчаннях було на що глянути. Пуски ракет комплексів С триста, системи Куб, Нева, Оса справляли враження. А якщо зважити, що ці пострадянські системи в реальній обстановці конкурували з мобільними американськими системами «Авенджер», можна припустити, що дійство, яке розгорнулося на полігоні «Шабла», було взагалі раніше небувалим.
На полигоне Шабла была проведена эффективность, проверена эффективность работы ракет пять вэ пятьдесят пять эр, которые прошли ремонтные восстановительные работы в условиях завода.
System Avenger. Avenger is a surface-to-air missile system which provides mobile short-range air defense protection for ground units against cruise missiles, unmanned aerial vehicles, low-flying fixed-wing aircraft and helicopters.
Безусловно, это правильное решение, поскольку это позволяет значительно увеличить тот запас, который есть, боезапас, находящийся в эксплуатации.
The engagement range is up to five and a half kilometers. The engagement altitude is up to four thousand meters. The speed of the engaged target is up to five Также возможность эксплуатации тех ракет, которые, которым продлен ресурс.
Кроме того, эти работы подтвердили
У делегацію військово-повітряних сил України увійшло вісімдесят військовослужбовців, включаючи бойові обслуги підрозділів зенітно-ракетного комплексу С триста, офіцерів взаємодії і курсантів-зенітників, для яких досвід участі у навчанні став дійсно безцінним.
Будь-яке навчання взагалі є корисними для наших підрозділів, для наших військовослужбовців, тому що з кожним навчанням підвищується рівень їхньої підготовки, рівень їхньої навченості. Це нам дає можливість втілювати все передове, що ми бачимо, що ми сприймаємо на таких от навчаннях, практику навчання своїх військ. В тому числі і те, що стосується підготовки зенітно-ракетних підрозділів, зенітно-ракетних частин. Є можливість нарощувати відповідну матеріальну базу і продовжувати здійснювати пуски, в тому числі і в акваторії Чорного моря на тих полігонах, які вже нами, які ми вже провели апробацію, на яких ми готові здійснювати такі тренування.
Під час навчань українські військові підтвердили високий авторитет і повагу, якими Збройні сили України вже тривалий час користуються у колег з країн НАТО і військових з країн-партнерів. Але головне, українські військові змогли переконатися у власних навичках та у дієздатності засобів повітряної оборони, які надійно закривають небо України.